Прийшли, я ж думала, ні, чи не всі.
Чекаємо секретаря.
Так, а де, де, де?
О,
сто дванадцять.
сьогодні четверте, да?
Угу.
Колеги, пропоную обрати секретаря засідання. А, якщо не заперечуєте, Антонюк Євгенію Петрівну. Хто за? Проти? Утримались? За. Наступну давайте зробимо виїзну, яка підготовлена.
Антоніна Сергіївна, де?
Як скажеш?
Вона немає її, не знаю.
Хто?
Вона не писала, що
Антоніна Сергіївна.
А у нас є хоч?
вона буде.
Є п'ять чоловік, так.
Ну, є п'ять.
Ну все.
Е, этот, е, я думаю, що наступну, я думаю, що наступна, наступна виїзна, якраз погода розпогодилася, можна проїхати нарешті.
Я за. Зараз весна, давайте поїздимо. Да?
Є, є питання, збиралися, трохи треба відновитися.
Треба їхати.
Після сесії якраз буде вже більш спокійно, а потім наступне засідання зробимо, дівчата хай збирають, нормально протокол.
Ну що, поїхали?
Так, так. От.
Петро Петрович.
Да.
Давай. Не розтягуйте, дев'ять питань.
Ітого. Допоможу, щоб ми не чекали. Перше питання ми подивилися, хто ще не подивився.
Давайте по ЦАВі, да.
Ну, у мене нема питань.
Все, перше питання, хто за, проти, утримались.
Ставте на голосування.
Всі одноголосно, да? Всі за?
Так, так, так.
За.
Е, Данилюк Т В полтора.
Угу. Ці люди отримали по спадщині земельну ділянку по одній другої частини житлового будинку у них по спадщині в дванадцятому році.
Що там?
Право власності
Ні, це йому
Що робимо?
зареєстрували, Д З К земельна ділянка
передали, це йому.
Йому?
сформована в двадцятому році, але міська рада не погоджувала межі. Не знаю, чого вони до нас не звернулися.
Угу. Угу.
Міська рада не погоджила межі.
Ми не погодили.
А вони зверталися?
А зараз?
Ну, я бачу, що зараз не погодили, тому що ділянка була сформована в двадцятому році, пройшло стільки часу, вирішили, що не будемо.
А зараз ми не погодили зараз?
Якщо вона вже так склалася і вони її сформували без міської ради, ми не знаємо на той час, що там було.
Ну, поки
А не може бути, що буде заперечення у сусідів, бо вони так захотіли там забрати.
Сусіди погодили?
є акт погодження меж, що узгоджувальна була,
Ні, сусіди погодили. Я, я знаю цю ділянку.
А узгоджувальна була?
узгоджувальна комісія була.
Що там за ситуація?
Якщо ви знаєте, як
Там ситуація просто вони не в, в спадщину хтось вступав, бо полторахи це було, було да, да.
Угу. Ну, близнеці ото два мужика, я їх знаю.
Один, один помер, залишилась
Тобто
Один помер.
донька і дружина.
там технічне питання, не те саме.
Да, там не, да,
Ну, це, це ж всі полторахи.
Ставте на
да, да.
То давай.
голосування.
Ставте на голосування.
Там власність їхня стоїть.
Хто за? Проти?
Світа, як у вас прізвище?
Утримали. Стоп хай.
стоп, хай. А ось вам дивіться, яка картинка.
А ти бачила? А ти бачила,
Світлана Григорівна.
Да.
Света, коли було Д З К?
Да, прямо як на наше свято.
Як у нас?
<laughs> Да. Ось тут і тауни вже біля них організувалися. Така, да.
Да, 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 да.
Угу.
Так, Карашель.
Ну там їхній будинок це право власності, да, там, там нічого не, не, да.
Ну, все, є право власності у людей, воно зареєстроване.
Карашель.
Давайте сюди.
Карашель, Карашель.
Рашель. Ага.
Карашель чи Карашель.
Да, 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 да. Свідоцтво на спадщину було на одну четверту частину, потім договір дарування на три четвертих, і в людини образувалася ціла частка житлового будинку. Суміжники погоджені, і міська рада погодила. Землекористування підтверджено з сімдесят третього року. Земельна ділянка сформована після того, як було погоджено Ірпінською міською радою. Є отака детальна схема, і з того боку більш так по вулиці. Всі мають кадастрові номери поряд, будинок є.
Будинок. Эм, чё, э, да, привет. Да позвонил по работе, может, мы завтра там я наберу позже, потому что не берешь трубку.
Катерина Андріївна, сідайте нас фотографуємо сразу.
Кинь кого-то еще, чтобы был у меня.
То ви від нас вічно як <laughs> біжите.
На всякий. Е, третє питання. Хто за? Проти, утримались.
Так що, всі за?
Да.
Вибачте, знаєте, знову, нам на комісію треба.
Да. Да.
Олеже, підсядьте до нас, ну комісію снять, ну що ви цураєтесь нас?
А, так що ми вже це, ну, норм не дотримується, ті, що протипедійних, протипедійних.
А мати рідна. Як ковідних? Ковідних?
Ви як...
Да, ковідних.
Їх скасували.
Сейчас вам дамо маску нових облич.
Я декілька зробила.
Давай.
Да, дякую. Да, це я перекину вам, якщо треба буде для роботи.
Боже, я, а я в курточці, всі люди як люди, а я...
А я просто красива.
А я красива, да.
Давайте, давайте далі.
Савчук.
Все.
Дивіться, була ці, був житловий будинок на двох.
В принципі, навіть тут подивитися з претензій.
Люди вийшли із спільного користування, виділившись в об'єкт окремої власності.
А, сразу, да?
Є рішення виконкому, є і нотаріальна посвідчена угода щодо припинення спільночасткової власності.
Я не просто про маску.
Частка ціла, межі погоджені, право не використали. З дев'яносто сьомого року є підтвердження користування земельною ділянкою.
Право користування.
В принципі, питань до них немає, ділянка сформована.
Що тут стало?
Так, ще, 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 я вам покажу
Ну, графіку хоч
Да?
малюночки, да.
покажуть, де є сьогодні.
Що ви тут?
Знаєте це питання теж?
Ні, не знаю.
Варшавське.
Ну, це далеко. Чи з буквами там много.
Ну,
Да.
Ну, я думаю, що...
дивіться, нам землевпорядник сказав, що всі норми виконані,
Да, все добре. Слухайте, чотири,
Ні, ми це відклали, ми
все, ну,
чотири сотки,
не це вот, ми нічим не
тому,
будинок на них стоїть, да.
маємо.
Що там дивитися?
Ось.
Петро Петрович, перевірте, ви ж там ближче.
Да.
Та ні, все нормально. Свята каже, що все хорошо.
Все, ставте на голосування.
Питання номер чотири. Хто за? Проти, утримались.
Циханівський. Ви гарно розглядали його, де він там?
Да. Та там Циханівський е- гараж.
Сава, так. Де?
Ми
Гараж де?
Да, да, да.
подивилися на,
Ось, будь
Діючий, він
на
ласка, є право власності, людина по
стоїть там, да?
право.
Купила.
спадщині від батька отримала
Гараж.
Спадщина,
Гараж.
нерухоме майно, гараж.
да. Це між Мечникова і
А, ну.
Ось подивіться, тут є графіка, досить така.
Ярославським. Можеш глянути.
Ну там навіть сот, сотки немає, там
Де графіка?
Да, ось я закладку зробила, досить
вісімдесят три метри.
Просто хотів подивитися.
така.
От садик
Садик.
на Ярославський. Ось у квартал, потім від, Укра...
Угу.
від Мечникова до Павленка посередині. Ось тут. Гараж.
Ну, приймаємо.
П'яте питання. Хто за? Проти, утримались.
Будняк і Ковтун мають майно по частках одної сім восьмих, одної одна восьма. Право власності тут є на нерухоме майно, ділянка сформована. Ну, по шнуровій книзі їм було колись надано сімнадцять, це у нас Михайлівка-Рубежівка, але по факту сімнадцять тридцять вісім, ну то вже таке.
Угу.
Межі погоджені, є обмеження в охоронній зоні ЛЕП, воно накладено є в витязі.
Накладено, да, вже?
Поэтому питань у нас немає.
Ставте на голосування.
Хто там сьогодні?
Знаєте її, так?
Так, так.
Все нормально.
Да.
Питання номер шість. Хто за? Проти, утримались. Я тут знаю, що по казинцям просили питання, наголошували, що згорівша хата, да, що згоріла.
Ну, немає ж, бачите.
У Матешко.
А, де Матешко?
Матешко, ще, ще,
Внизу.
Це
ще, ще,
Останнє.
останнє питання.
ще. Да.
Да.
А, є, є, точно, та боже.
Не, не володію.
Потім подивимося, давайте розберемося.
Дивіться, сьоме, восьме, подивіться.
Ми ж дивилися.
Є
У вас питання є?
Ми, ви...
сервітути, є сервітути за адресами Університетська і вулиця Центральна, є паспорта прив'язки.
Ми вивчали.
Хочете подивитися?
Ставте на голосування.
Да, хочу подивитися.
Ми ж там виїжджали.
Вивчали, вивчали.
Це ті, що ми виїжджали і...
Да, і вивчали, і виїжджали.
А Світлана Володимирівна сказала, що згоріли, да?
І ви ще тоді
Ну, каже, що є
Так, так, так.
до
довідка про те, що згоріла
Да.
прізвища
хата
Треба для того,
докопались.
Ні, я до
щоб вони якось
якогось.
прізвища, хто прізвище,
рухалися.
Тоді супер, тоді треба їм допомогти сто
хто таке? Щербина, не знаю.
Так, так, сто
відсотків,
Не знаю.
відсотків.
бідні люди.
Їм всі допомагають.
Ні, ну чого так?
Це...
Дивіться, ми, я буду проти цього питання, я вам поясню, що.
Давайте питання номер сім вісім.
Значить, там є ряд ларьків, І ларьки здаються, і наскільки я розумію, вони здаються через управління благоустрою, да? Якщо я не помиляюся.
Це різні ларки.
Ну, різні там.
Є його ларки, є, є при...
Є, є його, а є інші, інші здаються через управління благоустрою.
Так.
Управління благоустрою, я колись цікавився, е, мені назвали цифру п'ять тисяч шістсот здає. Ми зараз здаємо ларьок цей за п'ятсот чи шістсот гривень. Тобто п'ять тисяч.
Д- Дозвольте, я з вами погоджуюсь сто відсотків.
Бюджет, бюджет, бюджет з, з, теряє на одному ларьку. Їх тут п'ять, двадцять п'ять на, на дванадцять днів, це триста тисяч.
сто відсотків погоджуюсь. Але ж питання зовсім не в цьому.
Бюджет втрачає.
Треба робити переоцінку. Ми ж тоді, е, ми ж тоді про це говорили, що всьому бізнесу передивитися, зробити нормальний тариф.
Тоді, тоді згоден. Тоді давайте всім.
А ми зараз беремо одного таки за те, що ми не зробили переоцінку тарифа.
Так. Ні, ні, так, так дивіться, давайте тоді, тоді змінимо і, люд, і людям будемо віддавати по п'ятсот гривень чи по шістсот, а не по п'ять
Дивіться, якщо...
Та ні, ну не про це ж
тисяч.
Так при чому тут? Це зовсім
сказали.
За, сусідній ларьок стоїть по шість тисяч, ми даємо через комунальне підприємство, і йому здаємо.
інше. Ні, тут, тут ларьки комунального, то дивіться, по п'ять тисяч.
Так, так, так,
Це ларьки, які належать управлінню благоустрою, і вони здають за ті кошти, за які підприємці готові брати.
так,
А інші, ті, що ми даємо сервітути, це ж не питання в ларьку, скільки цей ларьок коштує, питання землі. Тобто ціна однакова, що для Щербини, що там десь рядом стоящому, вона однакова для всіх підприємців. І тут, ну, те, що благоустрій наш здає ларьок за п'ять тисяч, це слава і честь благоустрою.
Вони
Бо
так, так,
заробляють.
хтось не хоче, це, це їхні ларьки, вони, Щербина може точно так само, заплатить п'ятсот гривень, а здать за п'ять тисяч гривень.
так. Я привітаю, да.
Тоді нам треба змінити тариф.
Те, а тепер, а тепер,
Питання в тому, що ми всім іншим,
Але просто ситуація в тому, що він вклався в буд-,
дивіться, я, я це розумію, цей нюанс.
питання в тому, що всім іншим сервітути, дивіться,
збудувати цей.
Я, тоді, я розумію цей нюанс.
давайте відмінимо всі сервітути по п'ятсот гривень.
Диві, ні, ну, та почекайте, ну я розумію цей нюанс. Тоді в мене така пропозиція. Або ставить там всі наші будинки, або здати людям під, щоб це були рівні умови.
Ні, щось ви, ви не про те.
Е, то, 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 то,
Ми говоримо про різні речі.
Все, що нам треба зробити, змінити тариф.
то, тому що, тому що ми, тому що ми поста...
Нормальний риночний людський тариф поставити. Щоб навіть не було вигідно суборендою займатися.
Та ну не може. Та ну не може бути так.
Ну чого?
Ну, людині дають сервітут. Він, він ставить на сервітуті, вкладає кошти в збудувати цей
Ну.
Да, і здає за те, скільки хоче.
ларьок. І здає за скільки хоче, хоч за мільйон, хоч за тисячу гривень, хоч безплатно.
Стоп, стоп, стоп. От, от іще, от іще питання, ще, ще таке питання, яке ви зараз озвучили.
Завтра прийде хтось і дасть йому безплатно. А благоустрою треба заробляти.
Почекайте, почекайте. От ще таке питання, яке ви також озвучили. Ми йому даємо під торгівлю. Під які даємо? Під торгівлю, спокійно. А він його під здачу, він його здає в оренду. Це різні види діяльності.
Ну це ж по всьому місту так.
Це різні, ну так, я кажу конкретно, як ні?
Та ні. Він здає. Але ж ведеться там торгівля,
Якщо вид діяльності, ми йому даємо по...
Ну, ну мах же ж не для життя.
там же не надаються
Дивіться.
Ну мах же ж не для життя.
медичні послуги.
Все, давайте,
Ну, але він торгівлею не
Ні,
ставимо.
займається.
дивіться,
Ну,
Так, ти проти?
питання, питання в тому, питання в тому, що, а чому ви за попередні всі сервітути голосували?
ми ж не перейдемо.
От у мене до вас питання. Ви голосували за всі сервітути, крім, крім прізвища Щербини, на всіх попередніх земельних комісіях.
Які?
Ставили питання, що люди сплачують
Так.
Євгенія Петрівна, ми ж знаємо чого.
сервітути.
Дивіться,
Ну так ви скажіть, від,
Ну, на що ми це питаємо?
там по, там по, по сусідству не було, за всі- не було нікого, один він стояв.
чесно, відкрито. Дивіться, ви голосували.
Та при чому тут ми...
Ми не можемо...
Ні, у вас предвзято, дивіться.
Євгенія Петрівна говорить про Ірпінь. Все. Давайте
Я вам кажу,
Все, давай, я,
Да, у вас предвзято, це
що по всьому Ірпеню,
давай, ставте на голосування.
ми бачимо, ладно, то
дивіться, по всьому
Ставте на
ваше право.
Ірпеню ви...
голосування.
Ставимо.
Питання номер сім. Хто за? Проти? Утримались. Утримались?
Ви проти чи утримались?
Проти?
Добре. Це так підтримують підприємці. Прізвище має значення просто.
Це страшне, блін.
Да.
Прийдеш, не можна до нас, прийдеш твоє на комісію, там, да, да, о, це
Да, прізвище знає, має значення в даному випадку. Тому що Ополінський,
Е, питання номер
Головенко.
Ополінський під, підтримував всі, всі сервітути, а тут щось случилося.
вісім. Хто за? Проти? Утримались.
Проти.
За, за.
Е, Матешко.
Питання номер дев'ять. Що там?
За. Ну, все,
Ну, за...
Ні.
людям треба допомогти, згорів будинок.
Мене питань нема.
До людей питань немає.
Все.
Воно відпрацьовано, документи в порядку, межі погоджені, право власності є.
Да. Да.
М, Право не
Все,
Все.
Все, да, ставте на голосування.
використали.
Ставте.
Є обмеження по ЛЕПу, вони
до, до, будь ласка,
Давайте питання
нанесли.
щось.
номер дев'ять.
Все.
Хто за? Проти? Утримались.
Ой.
Добре, що хоч прізвище ви не знаєте, Матешко не де, ніде не пересікав.
Та все він знає. А, Матешко, може, і не знає.
А Щербина це хто?
Боже, це страшне діло, що твоє прізвище ти за що?
Ой, не, Альона Анатолійовна, не грайте в этот вот. Всі, всі знають, хто такий Щербина, ви повинні знати.
Да. А, це це, це Щербина.
Да.
Я за принциповість до кінця. Тут, тут, ні, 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 це не принциповість.
Так я теж, я ж теж. Чекайте, ми, люди, ми людині даємо під здачу.
Це ваша не принципова, це ваша політична позиція.